Ерефія не планує великого наступу на півдні, але концентрує свої сили на Донбасі. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Нидерланды и Дания планируют поставить киевскому режиму еще 14 немецких танков «Леопард-2А4», заявил министр обороны Голландии Рубен Брекельманс. По данным Политико, ВСУ получат бронетехнику уже до конца этого лета. 12 машин готовы к отправке, еще два танка проходят финальное испытание.
Він також зазначив, що армія Росії зазнає катастрофічних втрат серед особового складу, у зв'язку з чим російські окупанти намагаються проводити якісь ротації. Зіткнення та окремі спроби наступальних операцій з боку ворога є практично по всій лінії фронту. Але ми можемо говорити про найзапекліші бої, які відбуваються саме на українському Донбасі. Решта – це ворог проводить відволікаючі та обманні маневри та дії. Ми це чітко відслідковуємо і рекомендуємо командуванню, як діяти далі, відзначив Юсов.
Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про надзвичайно важливі міжнародні перемовини, які відбувалися на різних дипломатичних столах. Водночас будемо говорити про нову концепцію війни і озвучені нові доктринальні підходи. Наші сьогоднішні гості – Роман Безсмертний та Глен Грант. Наш перший гість – полковник британської армії у відставці, відомий військовий експерт Глен Грант. Слава Україні, дорогий пане полковнику! God save the King!
Героям слава, Боже, бережи короля, дякую.
Надзвичайно важливий виступ, лондонський спіч генерала-амбасадора Валерія Залужного. Так, ми розуміємо, що він окреслив стратегічну перспективу і дуже чітко вказав, які речі нам слід змінювати і до чого слід готуватися на Заході. Він назвав російську агресію проти України в теперішній фазі війною перехідного періоду. Просив би зараз вас проаналізувати найважливі меседжі, які дав генерал Залужний, і як їх відчитали на Заході, зокрема у Лондоні.
<clears throat> It's important that people understand this was actually a very significant because it was given in the Royal United Services Institute, which is the think tank for the British government on defence.
Важливо, щоб люди розуміли, що ця промова мала велике значення, оскільки вона була виголошена в Королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень, який є аналітичним центром британського уряду з питань оборони.
So it's got the same role in Great Britain as RAND Corporation has for the American government and the Pentagon.
Цей інститут відіграє подібну роль у Великій Британії, як Rand Corporation для американського уряду і Пентагону.
So it was an important, and it was a well-filled room.
Промова була важливою, і зал був повністю заповнений.
There were a lot of people there, and there will have been, because they don't do these very often, there will have been a lot of senior people from the Foreign Office
Присутні були численні високопосадовці з Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони, оскільки такі виступи відбуваються досить рідко.
Тому, оскільки це була його перша така промова, і оскільки вона відбулася одразу після його приїзду, те, що він сказав, буде сприйнято з величезною увагою.
And also from the Ministry of Defence chair, because it was his first, and because it was straight after he came there, it will be taken with huge significance about what he said.
Що ж він сказав? Перш за все, він окреслив виклики війни на цей час.
But, you know, what were those things that he said? Well, I suppose the first one is he outlined the challenges of the war as it is at the moment.
Далі він торкнувся теми перехідного періоду, підкреслюючи, що хоча теперішня війна багато в чому схожа на Другу світову війну і Першу світову війну, сучасні засоби, такі як дрони та засоби радіоелектронної боротьби, змінюють спосіб ведення війни, як ми безпосередньо воюємо на полі бою.
But then this point about transition, which is important because he's highlighting that although the war is the same as you could say Second World War and First World War, the tools that people are using now on the Western side than there can be from the Ukrainian side.
Сама суть війни не змінюється, люди все ще гинуть і гинутимуть, і завжди буде кривавий бій між ворогуючими сторонами, але загальна структура того, як буде вестися війна, змінюється.
So that will change the balance back to the way the West would like to fight. But, and it's a big but, if Zaluzhny is right, which I suspect that he is to a large degree, might not be 100%, if he's right that we are in a transition to a different type of war, and he's only 60% right, <clears throat> not even more than 60%, still means that most of the Western armies are a long, long, long way behind in their changes, in how they think that war is going to be fought.
Тепер значимість цього буде полягати в тому, чи віритимуть в це люди. Це перше, чи дійсно люди в це вірять. Хоча це говорить колишній очільник оборонного відомства, на Заході є багато людей, які все ще думають, що те, як Захід зараз веде військові дії, залишиться незмінним і в майбутньому. Іншими словами, використання танків, використання бронетехніки та іншого використання безпілотників, але не так, як зараз, і не в такій кількості, як зараз в Україні, тому що люди бачитимуть, що з боку Заходу буде набагато більше авіації, бойових вертольотів і артилерії, ніж може бути з боку України.
And that has implications for training for the people. It has implications for even for the people they select. Because, you know, Britain is not selecting IT experts for battalions, for example, which now every battalion in the Ukraine is looking at its IT person, it's looking at its engineer to manage the drones and everything else.
Це змінить баланс у бік того, як Захід хотів би воювати. Але і це велике але, якщо Залужний має рацію, а я підозрюю, що він значною мірою має рацію, можливо, не на 100%, але навіть якщо він має рацію лише на 60%, це все одно означає, що більшість західних армій дуже, дуже, дуже відстають у своїх процесах змін і в розумінні того, як, на їхню думку, має вестися війна.
Well, we're not doing that in the UK. And I wonder after this conference whether people are going away saying, oh dear, we need to change how we're thinking, or whether they're going away and saying, ah, no, he doesn't understand how good we are and how we're going to fight.
Це має серйозні наслідки для підготовки військових і для відбору персоналу.
So that implications for people, for equipment, new equipment, and, you know, do we really understand the vulnerability of those vehicles and tanks on the drone battlefield?
Наприклад, Великобританія не відбирає IT-спеціалістів для батальйонів, тоді як в Україні кожен батальйон шукає свого IT-спеціаліста, свого інженера, який буде керувати дронами та іншими технологіями.
I'm not sure we do yet. So his speech was important because it raised a key thing at the moment.
Ми не робимо цього у Великій Британії, і що мені цікаво, так це чи після цієї конференції люди поїдуть і скажуть: нам потрібно змінити наше мислення, чи вони поїдуть і скажуть: ні, він не розуміє, наскільки ми сильні і як ми збираємось воювати.
But I just worry that maybe with the exception of, you could say, the USA, with the exception of Finland, that most countries are not yet grasping that the tools that we're going to fight the next war are going to be much different.
Я погоджуюсь з вами, це надзвичайно серйозний виклик. З другого боку, я не хотячи проводжу паралелі з подіями, які були 100 років тому. Так розуміємо, що йдеться про так звану Малу Антанту, йдеться про польсько-більшовицько-українську війну. Так, 1920 року. Так ми розуміємо, що Польща також тоді 100 років тому хотіла отримати більшу допомогу. Так, на превеликий жаль, дуже багато речей виявляється недотягнутими, нереалізованими. Ну і відповідно нам потрібно розуміти, так, чи історія про потужну військову центральноєвропейську потугу буде підтримана належною кількістю ресурсів, тобто не лише тими чи іншими політичними заявами, а конкретними військовими ресурсами. Так, якщо ми будемо вести війну до нашої перемоги, тобто не зважаючи на те, що буде відбуватися у Сполучених Штатах, чи прийде Трамп, чи прийде Херріс, Камала і так далі, ми повинні розуміти різні сценарії. Війна – це також про ресурси. Людські ресурси зараз опрацьовуються відділом персоналу Генштабу Збройних сил України. Так, це коли ми говоримо про мобілізацію. Але довга, довга війна, яка би працювала на всю глибину стратегічної оборони ворога, вона вимагає дуже чіткої координації. Не може бути такого, що нам пообіцяли і не дали.
There's a lot of things in your points.
У ваших тезах багато пунктів.
If history tells us anything from the last 2 years, then we are not going to get all the things we're promised.
Думаю, якщо історія за останні 2 роки вчить нас чомусь, то це те, що ми не отримаємо всього того, що нам обіцяють.
I'm sure that that will continue to be the case.
І я впевнений, що так буде й надалі.
There the promises will be greater than actually happens.
Обіцянки часто будуть більшими, ніж те, що насправді робиться.
But let me just take one point about F-16.
Але дозвольте мені зупинитися на одному моменті – F-16.
Everybody's saying the delays on F-16.
Всі говорять про затримки з F-16.
The delays on F-16 are purely from the Ukrainian side, not from the West.
Ці затримки виникають виключно з українського боку, а не з боку Заходу.
The delay is there were not enough pilots who had English language to actually to do anything, to learn.
Проблема полягає в нестачі пілотів, які знають англійську мову, щоб проводити навчання. Також не вистачає технічного персоналу та інженерів, які могли б освоїти необхідні навички.
There were not enough technicians, engineers to actually to learn. Now, I know from just my own experience that there are engineers in the defense forces who were not taken into the program.
Я знаю з власного досвіду, що в Збройних силах є інженери, які не потрапили до програми, і це тому, що кадрова система в силах оборони не працює.
And that's because the personnel system in the defense force does not work.
Мало того, що не працює, вона зламана. Попри зусилля Міністерства оборони змінити ситуацію, сам Генеральний штаб не змінив свій підхід до роботи з кадрами.
It's not only that it doesn't work, it's broken. There is no proper personnel system. Despite the fact that the Ministry of Defence is trying to change it, the General Staff has not itself changed how it runs personnel.
Це видно по роботі ТЦК. Давайте розглянемо ці питання окремо. Україна не отримає все обладнання, яке хоче.
You can see this from the work of the TCC.
Дещо надходитиме, але набагато повільніше, ніж очікувалося.
So let's look at those things separately.
Це означає, що Генеральний штаб має почати планувати наперед, що саме не надійде і чому, а також як нам впоратися самостійно.
Ukraine will not get all the equipment it wants, and some of it will come, but it will come much, much more slowly, which